Добрий день, дорогі колеги! Тема доповіді – гастропсихологія верхньоабдомінальних розладів кишечно-мозкової взаємодії. І сьогодні ми поговоримо про нові поняття, абсолютно які прийшли або приходять до нас і пов'язані з впливом психології в гастроентерології, з формуванням нових слів або, може, понять, або напрямків гастроентерології, якими стали психогастроентерологія та гастропсихологія. Цей слайд демонструє, в чому може бути різниця в цих термінах, які до кінця на сьогоднішній день не розкриті, але так чи інакше це напрямок гастроентерології в комплексі з психологією, що вивчають зв'язок стану кишечника або розладів по вісі кишечних мозок із психологічними аспектами, з аспектами харчування і з розладами травлення. В основі гастропсихології або психогастроентерології на сьогоднішній день лежить розуміння самої патофізіології розладів кишечно-мозкової взаємодії, про які ми з вами будемо говорити і розглядати цю тематику. В основі лежить вчення Енгеля стосовно біопсихосоціальної моделі, яке легло в основу всієї сучасної психосоматичної медицини. Як ми бачимо, перша публікація Джордж Енгель, 1977 рік, журнал Science. Потреба в новій медичній моделі як виклик біомедицині. І саме тому, що розлади кишечно-мозкової взаємодії або по-старому функціональні розлади травлення вважають 40% населення та й частіше в різні періоди життя, то в основі цієї патофізіології лежить двонаправлена взаємодія або взаємодії між кишечником, або тут точніше розумієте, всі кишечною трубкою від самих верхніх відділів і до вихідних, тобто кишечною трубкою та головним мозком, як основа біопсихосоціальної моделі для гастроентерології. А в розвитку будь-якої хвороби з точки зору біопсихосоціальної моделі лежать три основні групи чинників, якими є біологічні, психоемоційні та завжди психосоціальні. І саме біопсихосоціальна модель, яка більш відома медикам і лікарям, але ці моделі, які я представлю на сьогоднішній день, вони є більшими і не лишаються лише на біопсихосоціальній моделі. А біопсихосоціальна модель враховує саме взаємодію цих численних факторів, які впливають на появу та збереження, головне – це хронізацію симптоматики розладів травлення. І причому, якщо ми звикли, що розлади кишечно-мозкової взаємодії – це умовно функціональні за відсутністю органічної патології, то на сьогоднішній день ми маємо повний перегляд розуміння розладів кишечно-мозкової взаємодії, які супроводжують всі і органічні захворювання травного каналу протягом їх перебігу в різні періоди часу, в тому числі і в ремісії. Саме ця модель підкреслює роль конкретних когнітивних, емоційних, поведінкових факторів та їх вплив на вісь кишечник-мозок. Ну і ми будемо говорити про певні соціальні чинники, переживання негараздів, досвіду насильства, психічного, сексуального, в ранньому віці, в дитинстві, що стають факторами формування розладів кишечно-мозкової взаємодії. Одна з моделей, схема біопсихосоціальної моделі на формування хронічного абдомінального болю представлена на слайді з демонстрацією великої низки біологічних факторів, де є і генетика, і моторика шлунково-кишкового тракту, формування вісцеральної гіперчутливості, реакції запалення, проникнення і таке інше, які при взаємодії з факторами навколишнього середовища, якими є, перш за все, це їжа і харчування, це перенесення інфекції, це застосування медикаментів, стан кишечної мікробіоти, обумовлюють на тлі певного психічного реагування і психологічних або психічних факторів, які пов'язані із копінговими стратегіями, навичками справлятися зі стресами, розумінням власних потреб та емоційного реагування за алекситимією, формування симптоматики, включаючи і чутливість до болю або хронічний больовий абдомінальний синдром, або будь-які інші скарги, що виникають у хворих при розладах кишечно-мозкової взаємодії. Ще одна модель – це модель відповіді на потенціально травматичні події та можливості корекції, лежить в основі формування і розуміння оцієї коморбідної, соціально-емоційної та шлунково-кишкової дисфункції внаслідок певних втручань і на тлі обґрунтованих часто реакцій первинних на стрес, на страх, на якусь загрозу, які далі формуються і вже стають, в принципі, просто за рахунок цієї хронізації, нібито необґрунтованими, але тими, що фіксуються і підтримуються протягом тривалої частини життя, якщо не під час всього життя. Оскільки мною заявлено все ж таки розглянути верхні або верхньоабдомінальні розлади кишечно-мозкової взаємодії, які дуже складно від'єднати від інших розладів, тому що так чи інакше на сьогоднішній день ми маємо все більше досліджень та і власних спостережень, які демонструють ці нерозривні зв'язки між розладами та їх верхніми відділами або комбінації, оці оверлепи, накладання між верхньоабдомінальними розладами та нижніми. От перед нами слайд, який демонструє ці відсотки взаємодії між, наприклад, розладами стравоходу у вигляді або функціональної печії та гіперчутливістю до рефлюксу, або наявності дійсної гастроезофагеальної рефлюксної хвороби, або, наприклад, гастродуоденальні розлади, де ми бачимо перетинання на рівні одної функціональної диспепсії, синдром епігастрального болю, який переходить у постпрандіальний дистрес-синдром, або навіть можуть виникати і турбувати пацієнта одночасно. Далі, функціональна диспепсія, яка від 19 до 55% може комбінуватися з проявами синдрому подразненої кишки і іншими, наприклад, самими нижніми розладами і проявами синдрому подразненої кишки. Тому в роботі з пацієнтами гастроентерологічними, перш за все важливо, це виключення наявності тривожних симптомів. І от перед вами витяг з наказу Міністерства охорони здоров'я, де, окрім тривожних симптомів, добре відомих лікарям, ще є, пропонується для забезпечення чіткої роботи і сприйняття цих симптомів шкала обтяжуючих факторів, які також додають ризики наявності органічної патології або ускладнень, які все ж таки вимагають відноситися до цих пацієнтів як тих, що потребують ретельного обстеження і лише може після виключення органічної патології прийняття рішення про наявність розладів кишечно-мозкової взаємодії, які так чи інакше все одно вони будуть супутніми при органічних захворюваннях. Для дітей також окрема шкала з ресурсу UpToDate стосовно тривожних знахідок при обстеженні дітей, зокрема із хронічним абдомінальним болем, як одним із таких частих, але і найтяжчих, таких найтягосніших проявів розладів кишечно-мозкової взаємодії, що потребують лікування, і про це ми також будемо говорити далі. І тому на сьогоднішній день, і це публікація американського журналу гастроентерології, де 21 рік, грудень, було опублікована оця прекрасна схема основних напрямків у веденні хворих із болем хронічним абдомінальним та розладами кишково-мозкової взаємодії, де ми бачимо схему, до якої ми будемо повертатися всю лекцію. Це емпатійне ставлення між провайдером медичної послуги та пацієнтом, Нефармакологічна терапія і саме методи найраннього призначення психотерапевтичних втручань, уникати призначення тяжких, а саме опіоїдів в лікуванні такого больового синдрому, і фармакологічна терапія сучасна по вісі кишечник мозок із застосуванням оптимальних нейромодуляторів, спрямованих на кишечник. Також в цих підходах на сьогоднішній день важливу роль вже зайняли роль харчування та обов'язкових фізичних вправ. І якщо на 20-й рік були сумніви і незрозумілість стосовно зв'язку продуктів харчування як тригерів формування розладів, то на 2025 рік ми маємо абсолютно чітке розуміння необхідності корекції харчування як базисного підходу із доведеною ефективності з дієтами FODMAPs та середземноморською. А от стосовно фізичних навантажень і вправ, отут в дійсності дуже цікавий момент, який треба доносити до пацієнтів під час їх психонавчання, психоедукації, оскільки саме призначення регулярних вправ, і пацієнти це дійсно помічають, може покращити стан пацієнтів, в даному разі посилання на дослідження із функціональної диспепсії. Тому, дивлячись на загальні стратегії лікування, на першому плані, як і в психіатрії, ми приходимо до потреби в психоедукації, у складанні тісних і плідних, теплих психотерапевтичних стосунків не лише між пацієнтом і лікарем, але між клініцистом та й родиною, особливо якщо мова йдеться про дітей. Пацієнти родині мають розуміти, що відбувається з пацієнтом, тому що занепокоєння щодо конкретних органічних захворювань має бути розглянуто, перш ніж буде продовжено і запропоноване лікування розладів кишечно-мозкової взаємодії. І саме пояснення біопсихосоціальної моделі, яке розглядає хворобу як самостійний діагноз, а не діагноз виключення, воно дозволяє уникнути стигматизації і сприйняти свою хворобу як ту, що є зрозумілою і потребує активного втручання пацієнта та родини. Знову ж таки, аспекти біопсихосоціальної моделі, де саме навчання пацієнтів є дуже важливим, а якщо мова йдеться про дітей, посилання на обсерваційне дослідження, де прийняття батьками біопсихосоціальної моделі хвороби було пов'язане із усуненням болю для дитини.
Стосовно окремого погляду підходу до дітей та підлітків, то знову ж таки, як і для дорослих, важливим є не лише усунення скарг, але повернення до нормального функціонування в соціумі. Оскільки, якщо ми дивимося на розлади кишечно-мозкової взаємодії, вони мають три ступені тяжесті, саме середній і тяжкий, вони пов'язані з зниженням соціального функціонування, люди не можуть ходити в школу, на роботу, на побачення і планувати своє життя. Тому в підходах на першому місці стоять терапевтичні стосунки, навчання пацієнтів, модифікація поведінки, стратегії покращення терпимості до болю та їхніх інших усіх скарг, уникнення тригерів і симптоматичне лікування. І саме симптоматичним лікуванням і призначають гастроентерологи в базисних підходах усіма нашими засобами, які є. І в цьому разі, коли вони недостатньо ефективні, або цей період встановлення стосунків із пацієнтами, ми можемо залучати і інші препарати, а саме це комплексні фітопрепарати. На прикладі препарату гастритол, який наявний вже 80 років і отримав довіру в лікарів та в пацієнтів, який має спазмолітичну, знеболювальну, в'яжучу і нормалізуючу перистальтику дію за рахунок великої кількості лікарських рослин. І якщо говорити про впливи на розлади кишечно-мозкової взаємодії, то надає седативну, вегетостабілізуючу і антидепресивну дію, так необхідну для ведення цих пацієнтів і зниження рівня тривоги, який супроводжує нерозуміння свого стану. Препарат приймається як дорослими, так і дітьми у способах та підходах, зазначених на даному слайді, як при хронічних станах, так і при гострих, які можуть покращуватися окремим режимом дозування по 15-35 капель кожні 30-60 хвилин з переходом на стандартні дози. Ефективність препарату за 80 років підтверджена 16 клінічними дослідженнями, понад 8 тисяч пацієнтів із достовірним зменшенням больового синдрому, починаючи вже з третього дня прийому. Крім того, ще й дозволяє уникнути поліпрагмазії там, де препарати базисні не є достатньо ефективними. А переходячи до паралельного вибору підходів до психотерапії, ми зараз розглянемо також журнал Американської гастроентерологічної асоціації грудень 2021 року, де вже тоді були перераховані основні підходи до лікування, де ми бачимо весь арсенал психофармакологічних препаратів наряду з психотерапевтичними стратегіями, які мають свою доказовість.
І тут когнітивно-поведінкова терапія, яка на той час вже показала свою ефективність у 3 рандомізованих контрольованих дослідженнях та метааналізів на 21 дослідженні, і кишечно спрямована гіпнотерапія, ефективність 4 рандомізованих досліджень та великій кількості метааналізів, як і інші підходи, про які я зараз буду говорити детальніше. Гіпнотерапія – старий метод і дуже поважний. Наприклад, для лікування синдрому подразненої кишки він застосовувався з 1980 року і вже наявні спеціальні методики використання його як кишечно спрямованого методу психотерапії. Причому довготривалий ефект кишечно спрямованої гіпнотерапії співставний з ефектом дієти з низьким вмістом FODMAPs. А за психологічними показниками гіпнотерапія має в дійсності вищу ефективність, ніж дієта FODMAPs, що спостерігається в тих пацієнтів, ну, до речі, якими я займаюся вже багато років. Крім того, 12 досліджень, 1030 учасників, 7 метааналізів і так далі показали гіпнотерапію ефективну для полегшення глобальних кишечно-шлункових розладів. Гілкою гіпнотерапії є український прекрасний метод, якому ми навчаємо, запрошую за цим QR-кодом на можливість навчання біосугестивній терапії. Ми отримали достатньо публікацій, зараз знову планується публікація в зарубіжному Scopus індексуємому журналі стосовно наших результатів саме методу кишечно скерованої біосугестивної терапії з високою ефективністю саме при розладах кишечно-мозкової взаємодії як для цивільних, так і військових. Іншими підходами до немедикаментозного втручання є психодинамічна терапія, КПТ, методи управління стресом. Також я широко використовую методи доказові, якими є і EMDR, і брейнспотінг. І так чи інакше, що ці підходи спрямовані на вісь кишечник мозок як методи лікування як функціональної диспепсії, так і усіх інших розладів травлення. Далі ще цікавіше, оскільки я вам представлю те методи якось, також які мають своє висвітлення у високонауковій літературі, наприклад, акупунктура. Тут доказів менше, але дослідження тривають. Я думаю, що ми отримуємо також більше результатів. Наприклад, мета-аналіз, акупунктура із пов'язаною кращою відповіддю на лікування, ніж фармакотерапію хворих на функціональну диспепсію. Ну, на 21 рік рівень доказовості ще був низьким. Mindfulness при СПК дозволяє зменшувати симптоми і прояви стресу на основі усвідомлення свого стану і впливу на специфічні симптоми захворювання.
Більше ефективних наявність стосується жінок, дослідження продовжуються. Повертаючись до такого стандартного гастроентерологічного підходу ведення розладів кишечно-мозкової взаємодії, зрозуміло, що є важливими призначення психофармакотерапевтичних препаратів для пацієнтів середньої та тяжкого перебігу розладів паралельно із психотерапевтичними гастропсихологічними втручаннями. І оскільки ті пацієнти все ж таки не можуть мати, а мають супутню психопатологію, але не наше завдання лікувати психопатологію, а призначення нейромодуляторів відновлює зв'язки між кишечником та мозком відповідно до усіх вимог та класифікації препаратів, що використовуються в гастроентерології для лікування та посилення ефектів недостатнього лікування класичними сучасними антидепресантами. Стосовно дітей, де є певні обмеження використання або не пропонується використання антидепресантів, знову ж таки, це підхід найраннього призначення психотерапевтичних втручань і кишечно скерованих методів гастропсихологічних втручань, якими є короткі курси, це 8-10 сеансів. Ці втручання, вони не конкурують із глибокою глибинною психотерапією, яка використовується якраз дуже довго, і пацієнт не знає, коли ж очікувати результати. Ну і на кінець також хочу сформувати висновки про те, що ми вже живемо в новій парадигмі ведення гастроентерологічних пацієнтів із розладами кишечно-мозкової взаємодії, які супроводжують усі гастроентерологічні патології на сьогоднішній день, і найраннє використання гастропсихотерапевтичних втручань, скерованих на мозок, є абсолютно необхідним. І на кінець даю цитату, що в ідеалі всі гастроентерологи мали б принаймні одного місцевого психолога, обізнаного по вісі кишечник мозок, до якого могли б вони направляти пацієнтів з хронічними захворюваннями травлення. І пропоную своє портфоліо на сайті Римської фундації і як представниці Національного медичного університету, і кафедри, яка займається цими питаннями. Дякую вам за увагу.